ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ПОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Вінтоняк Михайло Ярославович, позивний «Мішаня», солдат, розвідник-оператор 3-го механізованого батальйону. Народився 1 січня 1997 року в селі Липовиця Івано-Франківської області Калуського району. Коли йому було 2 роки, родина переїхала до села Кричунове Одеської області, де хлопчик пішов до школи. З дитинства був енергійним, добрим і слухняним. Єдиний син у матері. З малих літ був її надійною опорою. Михайлик був працьовитим і завзятим, пригадує мама. Захоплювався футболом, риболовлею, мав багато друзів серед хлопчиків і серед дівчаток. У школі добре вчився, отримував грамоти, подяки. Учителі згадують його як уважного, щирого і вихованого хлопця. Коли Михайлові було лише 13 років, помер батько. Відтоді він ще більше змужнів. Часто повторював мамі прості, але такі сильні слова. «Все буде добре, не хвилюйся». З 2003 по 2014 рік навчався в Кричунівському навчально-виховному комплексі. Був здібним учнем, чудово засвоював матеріал, ніколи не любив російську мову. Мабуть, вже тоді перечував, звідки прийде біда. Спортивний і підтягнутий, гарно співав, декламував, був учасником районних змагань, фестивалів та конкурсів. У 2014 році стає студентом Одеського регіонального інституту державного управління, після закінчення котрого в 2020 році отримує ступінь магістра за спеціальністю менеджмент. Під час навчання в інституті отримав багато грамот, відзнак, призові місця по шахах та легкій атлетиці. Був активним учасником КВК, завжди був відданим патріотом. Після закінчення навчання працював менеджером в торгівлі. Михайла мобілізували 4 червня 2024 року. Спочатку проходив військову підготовку у військовій частині Одеської області, потім продовжив бойову підготовку на Яворівському полігоні. Після трьохмісячного навчання 13 вересня був направлений на Покровський напрямок Донецької області. Тут швидко здружився з бойовими побратимами. Вони його любили і поважали, називали Мішаня. Ніхто й подумати не міг, що зовсім скоро життя молодого бійця обірветься. В останній розмові Михайло сказав, що в нього зламався телефон і він телефонує з номера побратимів. Зі смутком пригадує мама. Просив, щоб я не хвилювалася, бо найближчі дні зв'язку може не бути. Минуло кілька днів важкого очікування, і незабаром матері повідомили страшну звістку. 21 вересня 2024 року Михайло загинув при виконанні бойового завдання в населеному пункті Селидове Покровського району Донецької області внаслідок удару дрона.
Побратими згадують його з глибокою повагою, як дисциплінованого, вірного присязі воїна. Ризикуючи власним життям, вони забрали тіло полеглого бійця, щоб повернути додому на щиті. За такий відважний вчинок мати полеглого героя безмежно їм вдячна. Михайло мріяв про власну справу, хотів відкрити кафе чи торгову точку, розпочати бізнес. Але перш ніж здійснити цю мрію, обрав шлях служіння людям. Перед бойовим хрещенням Мішаня залишив своїй мамі заповіт. Дорога матусю, це війна, і там може трапитися все. Поховайте мене біля тата на його малій батьківщині в селі Липовиця. Так і сталося. Тепер воїн у небесному строю. Його серце перестало битися, що билися серця мільйонів. Велика подяка хороброму бійцю за незалежність батьківщини. Слава Україні! І вічна слава її героям!